Привіт, дорогі мої друзі! Як завжди, дуже-дуже вас рада бачити, як завжди, приготувала для вас неймовірний урок, надкорисний. І е, сьогодні, перед тим, як ми почнемо, е, хочу подякувати ще раз всім моїм дівчаткам, українцям, україночкам, які е, допомагають моєму каналу фінансово. Минулого разу я прям зачитувала всіх поіменно. Дуже-дуже ще раз вам вдячна. І ви знаєте, сьогодні я отримала донат такий несподіваний для мене. Це донат у вигляді кави. Тому що я часто говорю, що е, для мене е, дуже, ну, інколи буває складно знімати ці відео, бо, як правило, я їх знімаю десь вночі або готую вночі, а знімаю вже десь на вихідних. І, е, звичайно, доводиться випивати не одну чашку кави. І я цим ділилася, і ось, бачите, хтось побачив і думає, ага, так їх кави не вистачає. І надіслали мені донат кавою. Я обов'язково її спробую. Сьогодні не маю змоги, тому що ще трішки доліковуюсь, і кава мені поки що заборонена, але вже так хочеться, вона так смачнюще пахне, що я вже сидіти тут не можу. Дякую вам велике за цей подарунок, за ці чашечки кави, які допоможуть мені зняти ще не одне безкоштовне відео для наших українців, ще не один корисний урок. І також подаруночок не тільки для мене, а і для кожного з вас. В описі для цього відео любителі кави можуть отримати код на знижку на двадцять відсотків на покупку цієї кави. Кому цікаво, будь ласка, спускайтеся, а наступного разу з вами продегустуємо, і я вам скажу, наскільки ця кава смачна. Пахне вона неймовірно так. Заберіть, відставте, бо я не можу. Не можу, дякую, дякую ще раз за такий донат. Це дуже-дуже, дуже приємно. А ми з вами сьогодні починаємо таку тему, яка називається Modo Imperativo. Modo Imperativo. Наказовий спосіб. Чому я взяла сьогодні цю тему? До речі, таких тем ви майже не знайдете в інтернеті. Я вже перерила все, що там можна було перерити. І тем справді цих немає. Їх не подають, не подають, на жаль, Modo Imperativo. Чому так трапляється? Ну, тому що тема справді така un poco complicado, трішки складна, і для того, щоб пояснити її просто, як я це роблю завжди, треба трішки-трішки помозгувати, попрацювати, як це все подати в системі в зрозумілій. Я це зробила, сьогодні ви отримаєте мову Modo Imperativo, знаєте, як на долоньках. Вам буде дуже-дуже просто його опанувати. І ще є один важливий момент всім тим моїм українцям, україночкам, які йдуть на складання делі, а я всім без виключення рекомендую ставити собі таку мету, склад, скласти міжнародний іспит і отримати сертифікат, який буде для вас корисним у будь-якій точці цього світу. І ось коли люди складають такий іспит навіть на рівні А два, Там є ця тема, і дуже багато, на жаль, іноземців завалюють цей іспит саме по причині того, що вони цю тему не знають. От Modo Imperativo, так воно виходить, що воно дуже так стисло подається в підручниках. Багато хто з викладачів його взагалі оминає, тому що та нащо там, ну, якби пару сторіночок цих проходити, якщо воно складно, учні все одно не зрозуміють і взагалі його не дають. Але в завданнях делі ця тема дуже і дуже активно використовується. І в результаті люди просто завалюються. Тому, щоб такого не було, сьогоднішнє відео обов'язково передивіться, обов'язково лайкніть його, нехай воно збережеться у вас в вподобаннях, для того, щоб ви могли повернутися до нього. Збережіть собі, гарантую, що вам це дуже і дуже буде корисно. І поділіться, звичайно, з усіма, хто вивчає іспанську мову, тому що так, як сьогодні ви отримуєте Modo Imperativo, ви не отримаєте ніде. Ні на жодних курсах, навіть самих-самих дорогих, ні в будь-яких відео інших, я вам це гарантую, тому додивіться до кінця. Отже, Modo Imperativo. Ми почнемо з вами з того, що зрозуміємо, в яких випадках ми вживаємо з вами Modo Imperativo. І як і в багатьох інших випадках, я хочу звернути вашу увагу, що для нас надважливо будувати взаємозв'язки саме з українською мовою, не з іншими романо-германськими мовами, а саме з українською, тому що тут зв'язків надзвичайно багато. Перший момент, коли ми вживаємо Modo Imperativo, це коли ми хочемо комусь щось наказати зробити. Як і в українській мові. Наприклад, я кажу, прийди сюди, з'їж картоплю і так далі, так далі. Тобто я даю якісь накази, це саме ми використовуємо і в іспанській. Ну, наприклад, давайте подивимось. Abre la ventana. Abre la ventana. Відкрий вікно. Відкрий вікно. У багатьох уже одразу виникають питання: Катя, да й тут не відкрий вікно, тут вона відкриває вікно, чи він відкриває вікно. Будьте уважними, додивіться це відео до кінця і ви зрозумієте, чому тут так. Другий приклад. Елена termina este informe para mañana. Олено, заверши цей доклад на завтра. Modo Imperativo, коли ми даємо наказ. Зроби щось, зробіть щось. Так само, як і в українській мові. Другий момент, де ми вживаємо Modo Imperativo, це коли у нас є petición. Petición – це якесь прохання, коли ми когось про щось просимо. Ну, наприклад, si vas al supermercado, tráeme un litro de aceite. Те саме, що і в українській мові. Якщо ти підеш в супермаркет, принеси мені літр олії. Це не наказ, ми нікому нічого не наказуємо. Я можу не, не піти в супермаркет, супермаркет, не принести літр олії. Ми просто просимо, але вживаємо Modo Imperativo. Так само, як ми вживаємо його в українській мові, ми вживаємо його і в іспанській. Наступний приклад, коли ми вживаємо Modo Imperativo, це consejo.
Consejo у нас це порада, коли ми комусь щось радимо. Наприклад, cómprate el vestido rojo que te queda mejor que el verde. Cómprate – купи плаття червоне, яке тобі личить краще, ніж зелене. Погодьтеся, в українській мові ми вживаємо те саме. Ми кажемо «купи собі плаття». Ми не наказуємо, ми просто радимо, тому що це плаття тобі личить, купи його. Так само, як і в українській, в цьому випадку вживається Modo Imperativo в іспанській. Наступний, четвертий випадок вживання Modo Imperativo, коли ми говоримо про deseo. Deseo – це в нас побажання. Disfrutad de vuestras vacaciones. Насолодіться вашими канікулами. Disfrutad – насолодіться в формі vosotros. Так само ці побажання в таких самих формах, в такому самому modo imperativo, наказовому способі ми використовуємо в українській. І останній приклад, коли у нас є invitación. Invitación – це запрошення. Ven el sábado a cenar a casa. Прийди в суботу повечеряти. Ven – це форма modo imperativo на ту, ти, прийди. Так? І так само наші запрошення в українській мові ми вживаємо то саме. Ми використовуємо modo imperativo. І тепер, коли ви зрозуміли, коли ми використовуємо modo imperativo, давайте перейдемо до того, щоб опанувати, як, яку саме форму буде мати дієслово в цьому modo imperativo. І тут увага, буде трішки складно, тому що ми будемо мати багато варіацій. Знову ж таки, в нас будуть правильні дієслова, в нас будуть дієслова irregulares, тому я дуже рекомендую вам оці слайдики, які я даю, собі законспектувати або сфотографувати, заскрінити, для того, щоб вони у вас були, повісити десь на стіні і постійно-постійно до них звертатися. Дуже було би корисно також пройти особливо таку практику. Ми практикуємо modo imperativo в рамках наших граматичних класів, в основних класах так само. Тому якщо у вас є можливість, доєднуйтесь для того, щоб відпрактикувати. Тому що як це використовувати, ви зараз все отримаєте, але дуже важливо, щоб ви максимально-максимально попрактикували для того, щоб це закріпити. Отже, ми з вами починаємо з правильних дієслів. Тих дієслів, які будуть відмінюватись в нас за правилами. І давайте дивитися. Зараз ви бачите на екрані першу, другу і третю дієвідміну дієслів. Тобто ті дієслова, які закінчуються на ар, на ер і на ір.
І давайте подивимось спочатку на форму tú. Дієслово hablar і форма на tú habla. Дієслово comer і форма на tú come. Дієслово vivir і форма на tú vive. Що вона вам нагадує? З того, що ми вже знаємо, а знаємо ми з вами вже presente de indicativo, теперішній час. Так, багато хто правий зараз в своїх думках, давайте я дам час, спустіться в коментарі, можливо, поставте на паузу, напишіть, що вам нагадує ця форма. Хочу побачити, скільки людей відчули її. Добре? Ну і повертаюся до вас з відповіддю. Ця форма нагадує форму третьої особи, тобто él, ella і usted в presente de indicativo. Тобто, ми, наприклад, можемо сказати «вона говорить», і це буде habla, і ми можемо сказати habla в значенні «говорити». Ці форми співпадають. Тому тільки від контексту ми можемо зрозуміти, чи це третя особа однини в presente, чи це форма modo imperativo на tú. Друга особа, на яку я хочу звернути вашу увагу, це буде друга особа множини vosotros, vosotras. Ми з вами щойно поговорили про tú, а тепер переходимо до, до vosotros, тобто це tú, але в множині, коли переді мною стоїть багато tú. Зверніть увагу, дуже просто утворюється ця форма. Ми беремо останню ere від нашого е, дієслова в інфінітиві і її заміняємо на літерку д. У нас було hablar, а стало hablad. Comer, comed. Vivir, vivid. Дуже-дуже просто. Давайте тепер візьмемо формочку на usted і ustedes. Usted і ustedes. Дивимось дієслово hablar. В третій особі в presente de indicativo у нас би було habla, а тут у нас hable, hable. Як ніби ми переплутали закінчення. Тобто у нас мало бути закінчення першої дієвідміни, а ми як ніби взяли закінчення другої або третьої дієвідміни. Давайте подивимось форму ustedes. Hablen, hablen. Ми знаємо, що в presente de indicativo було би hablan, а тут hablen. Те саме. Як ніби ми переплутали закінчення і взяли закінчення не першої дієвідміни, або, але другої або третьої. Давайте подивимось на другу або третю дієвідміну. Comer і vivir. Відбувається те саме. Coma, coma. Нам би треба було би сказати come, а ми ніби як переплутали дієвідміну і сказали coma. Coman, знову ж таки, от мало би бути в presente de indicativo comen, а ми ніби переплутали закінчення, в нас вийшло coman.
І те саме viva, не vive, а viva і vivan. Да? Не viven, а vivan. Як ніби ми переплутали закінчення. Ви можете запитати у мене, Катя, а тут же не всі форми. А як же yo, а як же nosotros, а чому тут не написано el, ella або ellos, ellas? Ну, справа в тому, що ми не скажемо вона щось роби, правда? Ми вона не можемо наказати, такого не буває. Собі ми також не наказуємо, я не кажу Катя, ну, навіть форму собі таку не можемо придумати, так? Використаємо форму на ту Катя, йди, якщо хочемо таки до себе звернутися. Форма на nosotros, звичайно, вона можлива. І в українській мові ми, наприклад, скажемо ходімо, це буде форма на nosotros, на ми. Але в іспанській мові ця форма існувала, але зараз вона зустрічається настільки рідко, наскільки часто заміняється просто нашим звичайним теперішнім часом, що просто не хочу засмічувати ваші мізки і давати вам цю інформацію. В деяких підручниках ви можете її ще зустріну, зустріти. В нових підручниках форми nosotros немає. Тому запам'ятайте оці форми, вам їх буде більш ніж достатньо. А ми з вами переходимо до дієслів irregulares. І зараз на екрані ви бачите ці дієслова. І давайте подивимось, що такого особливого ми в них бачимо, які аналогії ми можемо з вами побудувати. Перш за все подивимось на середню колонку, там, де ми бачимо дієслово cerrar. Пам'ятаєте, як це дієслово відмінюється в presente de indicativo? Cierro, cierras, cierra, cerramos, cerráis, cierran. Так? Це дієслово з першої групки наших дієслів irregulares. Хто не знає про цю групку, я вас дуже прошу, будь ласка, ось тут, за посиланням, я вам залишаю відео з тим, де ми вивчали цю групку дієслів. Будь ласка, перегляньте його і закріпіть, це надважливо. Тому що на тій основі ми будуємо, будуємо далі фундамент і весь наш дім. І, власне, у тих дієсловах, де ми бачимо оцю зміну, оця зміна, вона буде зустрічатися і при утворенні modo imperativo рівно у тих особах, у яких вона зустрічалася і в presente de indicativo. А це особа на tú, це особа на usted і це особа на ustedes. Дивимось далі. Тепер звертаємо увагу на першу нашу колонку, там, де дієслово dormir. Ми пам'ятаємо, що в presente de indicativo це дієслово відмінюється наступним чином. Duermo, duermes, duerme, dormimos, dormís, duermen. Тобто наша коренева О змінюється на УЕ. Знову ж таки, хто пропустив цей урок чи не досить добре відтренував, ось тут за посиланням я вам його лишаю, будь ласка, передивіться його, це надважливо. І зверніть увагу, рівно в цих особах в modo imperativo ми зустрічаємо ті самі зміни.
І тепер дивимось на останню колонку дієслова repetir, і ми пам'ятаємо, що коли ми відмінюємо це дієслово в presente de indicativo в нашому теперішньому часі, у нас виходить repito, repites, repite, repetimos, repetís, repiten. Хто пропустив цей урок про нашу зміну кореневої «е» на «і», я залишаю цей урок ось тут за посиланням. Так само перегляньте його. І коли ми маємо оці всі нюанси, оці всі моменти, ми розуміємо, що все утворюється дуже просто. Просто ті зміни, які є в presente, вони в нас зберігаються в modo imperativo. І тому тим, хто закріпив наші дієслова irregulares, це просто на півзубчика з'їсти цю темку, так, опанувати її. І наступний надважливий момент. Тут уже такий слайд більш розлогий, ви бачите тут багато різних моментів, але усі ті дієслова, які ви бачите зараз тут, їх дещо, дещо об'єднує. Давайте згадаємо, як в presente de indicativo буде дієслово hacer. Hacer. Yo hago. Як буде poner? Yo pongo. Salir. Yo salgo. Decir. Yo digo. Venir. Yo vengo. Tener. Yo tengo. Caer. Yo caigo. Oír. Yo oigo. І traer. Yo traigo. Хто пропустив це відео, наше основне, ось тут за посиланням я залишаю його для вас, для того, щоб ви опанували оці дієслова на «го». І дивіться, що цікавого відбувається у нас. Усі ці дієслова, які в presente de indicativo мають форму на «го», вони оцю літерку «г» зберігають в modo imperativo, але у формах на usted і ustedes. У нас було hacer, і перша форма в однині в нас presente de indicativo hago, але в modo imperativo haga. Hagan usted y ustedes. Ponga, pongan. Тобто всюди, в усіх абсолютно дієсловах, де зустрічається оця «г» в першій особі, вона зустрічається і в modo imperativo, але в формах на usted і ustedes. Так, їх треба вивчити, але вивчати вам буде набагато простіше, якщо ви побудуєте оцю аналогію. З vosotros все просто, тут все за правилами, так само, як і в presente de indicativo, у нас тут не буває ніяких змін. А от форму на tú, давайте подивимось на неї. Hacer, але haz, poner, але pon, salir, але sal і так далі, так далі. В більшості цих дієслів таке враження, що ми просто відкинули наше закінчення ar, er, ir і отримали форму на tú. Так воно відбувається. Це скорочена форма, тобто у всіх дієслів на go в presente у нас в modo imperativo в формі на tú скорочена форма, як ніби ми відкинули просто наше закінчення. Є певні нюанси, наприклад, decir, та ми розуміємо, що це digo, не просто фор, дієслово на go, але там ще і відбувається зміна e на і, це третя наша групка. І тому такі формочки треба запам'ятати, що Буде ОІ, trae, cae, ді. Да? Врешті дієслів, в принципі, ми бачимо просто коротеньку форму. В hacer бачимо єдине, це зміну «the» на «theta» по нашим орфографічним правилам, тому що ми розуміємо, що останньою «the» бути не може, да? Вона тоді читається як «к». Хто пропустив цей момент і хто зараз все ще має питання, чому там hacer, а там af з іншою літеркою, ось тут за посиланням я залишу для вас дуже корисне відео, яке допоможе вам з цими орфографічними моментами. І дієслово ir, його треба запам'ятати нам поки що. Там теж будуть свої аналогії, але поки що нам складно їх будувати. Ve, vaya, id, vayan. Ve, vaya, id, vayan. В принципі, це все з точки зору теорії про Modo Imperativo. Далі нам треба перейти до практики. Цю тему я дуже би вам рекомендувала відтренувати десь в групках. Доєднайтеся чи до моїх граматичних класів, чи до основного курсу, хоча б на ці теми, для того, щоб мати цю практику. Можливо, я зроблю якісь окремі класи суто на Modo Imperativo, тому що дуже важливо його відтренувати. Але для тих, в кого немає такої можливості, немає можливості чи часової, да, по часу доєднуватись, чи фінансової немає можливості, я для вас залишу завдання сьогодні дуже обширне. Це буде завдання для самостійної роботи. І я дуже прошу, візьміть і виконайте його всі ті, хто не практикує десь додатково в групках ці моменти. Я його викладу, посилання на це завдання буде в описі до цього відео, ви зможете його взяти, перейти і мати там багато вправ, які ви можете просто взяти, знаєте, і поробити для того, щоб всі ці форми в реченнях відчути. Я думаю, що це буде дуже корисно. Якщо у вас будуть якісь питання, ви, як завжди, можете поставити їх мені в коментарях. Дуже буде класно, якщо ви не просто десь на листочку будете це робити, як багато мені пишуть, я роблю, вже списав весь зошит, але мені незручно друкувати. Для того, щоб отримати зворотній зв'язок від мене, вам треба написати, написати в коментарях вашу домашку. І я обов'язково відповім, відповідаю всім, без виключень. Є у вас помилки, немає, неважливо. Якщо немає помилок, я вас похвалю, якщо у вас є помилки, я допоможу з ним, з ними розібратися. Це також той ресурс, який ви зараз отримуєте безкоштовно, мій ресурс. Ви можете, можете взяти від мене зворотній зв'язок по результату виконання ваших домашок. Тому надзвичайно рекомендую вам ним користуватися. Я прошу кожного сьогодні обов'язково дати мені відповідь в коментарях до цього відео, чи було відео для вас корисне, чи отримали ви для себе щось нове, чи знали ви до цього Modo Imperativo так, як ви знаєте його зараз, чи пояснював вам хтось, чи бачили ви скільки виключень, як ви побачили сьогодні.
Чи зловили ви ці аналогії з presente de indicativo? Чи було для вас це просто? Це для мене дуже важливо, тому що це допомагає мені будувати наступні наші уроки, будувати ці взаємозв'язки для того, щоб уроки були корисними для вас, коротенькими, щоб ви за короткий час ловили суть і, звичайно, для того, щоб вони давали вам результати. Тому я чекаю на ваші лайки, не скупіться на ваші подяки в опис, в описі до цього відео. Якщо у вас є можливість, звичайно, підтримуйте мій проєкт вашим фінансовим, нашими донатами. Навіть п'ятдесят гривень – це велика підтримка. Через рубрику спонсорства можете активувати донат на постійній основі. І це якісь п'ятдесят гривень на місяць, які допоможуть нашому проєкту розвиватися. Я також нагадаю про рубрику спонсорство. Там за смішні гроші ви отримуєте неймовірну просто кладязь цілої інформації, уроків, які можете використовувати. Це є різні рубрики. І рубрика курсу іспанської мови, і граматика без пробілів, і лише для тебе, і ще багато можливостей, які надає ця рубрика. Тому спускайтеся в опис, дивіться, знаходьте цю кнопочку «Спонсорувати» і доєднуйтесь, доєднуйтесь до нашої сім'ї замотивованих учнів, які вивчають іспанську аж до результату. Пишіть в коментарях мені теми наступних відео, які для вас важливі. А я з вами прощаюся до нової зустрічі. Адьос!